Наступним способом порівняння чисел, з яким знайомляться учні, є спосіб на підставі розташування чисел на числовому промені. Підготовкою до його ведення є завдання на відновлення послідовності чисел. Після відновлення порядку слідування чисел можна, виходячи з досвіду порівняння чисел учнями, обговорити такі питання. Назвіть числа, які менші п'яти. Ці числа на числовому промені розташовані ліворуч від числа п'ять. Назвіть числа, які розташовані на числовому промені праворуч від числа п'ять. Як ви вважаєте, вони більше чи менше, ніж п'ять? В результаті виконання аналогічних вправ учні дістають висновку. Числа, які на числовому промені розташовані ліворуч від даного, менші за нього. Числа, розташовані праворуч від даного, більше за нього. На даному етапі при порівнянні чисел учні можуть міркувати наступним чином. Число п'ять на числовому промені розташовується ліворуч від числа шість, тому п'ять менше шести. Число чотири на числовому промені розташовується праворуч від одного, тому чотири більше за один. З метою закріплення даного правила для формулювання навички у порівнянні чисел корисно пропонувати не лише завдання на порівняння чисел, а й завдання на критику помилок. Для більш глибокого розуміння способу порівняння чисел за їх розташуванням на числовому промені доцільно пропонувати трансформовані завдання, які передбачають кілька правильних розв'язків. На слайді подано можливі види завдань на опанування учнями способом порівняння чисел на підставі їх розташування на числовому промені. Ще один можливий спосіб порівняння чисел першого десятку – логічний спосіб. Він ґрунтується на знанні складу чисел та вмінні логічно міркувати. Наприклад, треба порівняти вісім та чотири. Ми маємо подати число вісім так, щоб однією зі складових було число чотири. Знаючи склад числа вісім, подаємо його як чотири і чотири. Міркуємо, чотири і чотири більше чотирьох, тому вісім більше чотирьох. Порівнюємо п'ять і шість. п'ять – це шість без одного, шість без одного менше шести, тому п'ять менше шести. Переходимо до наступного і останнього пункту плану із вивчення чисел першого десятку – складу числа. Склад числа вводиться на практичній основі. Для його засвоєння доцільно пропонувати учням наступні види вправ. Практичні вправи на пересування або перегортання кружків, які мають різний колір.
верхньої та нижньої поверхонь. Демонстрація складу числа за допомогою кругів, що обертаються. Ілюстрація складу числа за допомогою карток доміно. Заповнення таблиць, в яких подано склад числа. Склад певного числа не має бути наданий ззовні вчителем. Учень має сам сконструювати його. Для цього пропонуємо на аркуші паперу, розділеному на дві частини, праву і ліву, викласти, наприклад, чотири кружки. Записуємо над таблицею число чотири. Ми будемо встановлювати склад числа чотири. Пересуваємо один кружок зліва направо. Скільки кружків зліва? Три. Запишемо це у таблиці. Скільки кружків справа? Один. Запишемо це у таблиці. З яких чисел складається число чотири? З трьох і одного. Пересуваємо ще один кружок зліва направо і так далі. Аналогічно, з метою практичного одержання складу числа використовуємо двокольорові кружки і не пересуваємо кружки зліва направо, а перегортаємо їх іншим боком. Для ілюстрації складу чисел будуть корисні картки доміно. З метою засвоєння складу числа учнями потрібно пропонувати достатню кількість вправ на його відтворення. Для цього пропонується завдання на відтворення складу числа у таблицях, в яких склад числа учні записують, знаходячи відповідну пару для певного числа. Звичайно, що подані вищі типи завдань мають пропонуватися учням у системі. При вивченні складу чисел два, три, чотири учні виконують практичні дії з конструювання складу числа разом з вчителем. Далі доля самостійності має зростати, і при вивченні складу чисел вісім, дев'ять, десять доцільно спрямувати учнів на самостійне визначення складу числа відомим їм методом. Істотною особливістю вивчення теми є виконання практичних вправ з роздатковим матеріалом. Лише після виконання учнями таких вправ можна переходити до розгляду і коментування малюнків, поданих у підручнику або зошиті з друкованою основою. Жодний підручник або зошит не замінить роботи дитини з наочністю, під час якої розвивається ще й дрібна моторика, тактильне сприйняття. Звичайно, після практичних вправ з матеріальними об'єктами доцільно переходити до дій з їх замінниками, до матеріалізованої дії, корисні завдання на розмалювання. Для засвоєння складу числа учнями має бути запропонована достатня кількість завдань, але ці завдання мають бути різноманітними. Після ознайомлення учнів зі складом числа, завдання на відтворення складу числа поєднуються з завданнями на засвоєння суті арифметичних дій, додавання і віднімання.
Об'єднуючи дві частини в ціле, складаємо рівність на додавання. На наступному етапі учням доцільно пропонувати завдання на перевірку кимось виконаних завдань. Такі завдання можна поєднати із встановленням числа, склад якого вже записано. Далі пропонується завдання на відновлення складу числа у таблиці із записом відповідних рівностей на додавання. А наступним кроком доцільно поряд із рівностями на додавання складати відповідні рівності на віднімання за складом числа. Вправи, в яких поєднано склад числа із складанням рівностей на додавання та віднімання, поступово мають ускладнюватись. Від прямих рівностей переходимо до трансформованих з віконечками. Одним із результатів опанування учнями натуральних чисел один десять є знання складу числа, яке досягається шляхом виконання учнями різноманітних вправ. Від вправ з наочністю до вправ зі схемами. Одним із варіантів відтворення складу числа за допомогою схеми є відтворення відрізку натурального ряду до даного числа і утворення пар з чисел, які стоять на одних тих самих місцях від початку і від кінця цього відрізку. Подання таких завдань можливо завдяки набуття учнями досвіду відновлення складу чисел у таблицях у порядку зростання першого доданку. Учні помічають, що якщо склад числа записаний по порядку, то перша його частина весь час збільшується на один, а друга його частина зменшується так само на один. Отже, ми розглянули методику формування поняття про числа першого десятку. Дякую за увагу!